Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf шість з двигуном один і шість T D I. Е, Питання в чому? На- В автомобілі дуже великі проблеми з екологією. Горить сажевий фільтр на панелі приборів, горить чек, горить спіралька, помилки по E G R, по сажевому. Ще якісь є помилки, згодом подивимося по комп'ютеру. Е, Автомобіль приїхав здалека, е, з Вінницької області, здається. Неважливо, чотириста кілометрів до мене їхав в аварійному режимі, автоматично був включений аварійний режим, турбіна виключена. До двох з половиною оборотів, все, що автомобіль розганяється, і таким чином доїхав з горем пополам до мене на чистку всієї екології, без демонтажу, отаким апаратом. Е, Тому що е, звернувся він е, в своєму регіоні з такою проблемою. По-перше, е, з чисткою ніхто толком ніякі гарантії не дає, ніякі результати не дає. Всі рекомендують вирізай, вирізай. Крім вирізання, нема ніяких інших способів відновити автомобіль. Друге питання по клапану E G R, е, помилки, і всі сто відсотків техстанції, заміна клапана, заміна без ніяких варіантів. Нагадаю, цей клапан коштує великих грошей. Китай, якийсь замінник від десяти тисяч гривень, оригінал на цей автомобіль двадцять плюс. Плюс його демонтувати з автомобіля і назад демонтувати. Це теж кошти. Моя чистка відновлення екології коштує стандартно, набагато менше, ніж е, сама деталь цього клапану. Е, все я роблю без демонтажу. Всі проблеми з цим клапаном без демонтажу, чистка без демонтажу. І після чистки в мене гарантія сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігів. пробігу. Це якщо автомобіль працює, форсунки не переливають і все інше. Як це все виявити, чи автомобіль працює? Як правило, я можу зробити до чистки і після чистки. Несправний автомобіль я не буду обслуговувати. Якщо в автомобілі льють форсунки, то по бажанню або чистка, а потім ремонт форсунок, або ремонт форсунок, а потім до мене на чистку. В даному автомобілі з форсунками все добре. Тільки проблеми з сажевим, що дуже забитий, і клапан E G R дає збой.
Зараз покажу, що буде чиститись без демонтажу. Так. Впускний колектор з дроселем, магістраль до клапана О Г, який знаходиться там, впускний колектор, клапана, камера згорання, гаряча частина турбіни, каталізатор сажовий, теплообмінник клапана E G R. Зараз його покажу. Цей клапан E G R буде чиститись всередині без зняття. Основна частина цієї чистки – теплообмінник. Сам клапан може працювати, ось його шток. А от теплообмінник должен дихати на всю силу. Також роблю реставрацію цього клапана О Г, щоб він служив довго і нудно, тому що він коштує оригінал від двадцяти тисяч гривень. Щоб не купувати новий, все це робиться без демонтажу. Також змащується цей півмісяць, щоб не клинив, і поїхав далі. Так, дивимося комп'ютерні показники. Подивимось на комп'ютерні показники. Пробіг двісті сорок, горить чек, спіраль, по клапану О Г, сажовий фільтр, цілий букет. Так, що ми бачимо? Автомобіль тільки з траси, слабо він гріється щось. Тиск тридцять один на холостих. Але обороти зараз на тисячу і повинно так бути, коли все забите. п'ятдесят дев'ять грам золи. Комп'ютерна маса сажі велика, тому що автомобіль давним-давно не проходив регенерацію із-за клапана О Г. І шістдесят п'ять фактична. Послідня регенерація показує два кілометри, але це невірно, тому що не завершилась вона. Вона вмикнулась, але не завершилась. Тому що шістдесят п'ять, сорок чотири сажі в системі. Так, фіксуємо дані на обертах, покажу ще. сто п'ятнадцять на обертах. Є, є нарікання на форсунки, але це в кінці перепровірю форсунки. Покажу, які помилки є в даному автомобілі. Датчик один рециркуляції О Г. Раз.
По E G R потенціометр два. Сажевий фільтр багато сажі, тому що не проходить регенерації три. І все. Якщо удалити помилки, буде тільки по сажевому фільтру. Але все одно все горить. Так, буду розбиратись з автомобілем. Їдемо далі. Зараз іде процес чистки, поглянемо, що виходить. Вже бачимо чорне. Асфальт тут ще той. Дуже чорне. В кінці подивимося стан фільтру, що накидало. А зараз процес буде тривати, поки не буде чистенька, біленька піна. А також в кінці вимивання золи із сажевого фільтра. Чистку призупинено, тому що забився фільтр. Навіть цей фільтр забивається від одної машини. Подивимося на світлі, як виглядає зола. Золи тут так багато, що аж забився фільтр цей мій. Мілка зола пройшла бистро, а крупна залишилась. І так забило, що вже не було куди діватись відходам, який фільтрує ця бочка. Промию цю сітку і буду чистити далі. Так, уже буду фінішувати, біленька піна всюди, чисто, бруду немає. Вимиваю золу і сушка. Так, чистка завершена. Стан впускного колектора десь в уголочках, як завжди, залишається, але це на великих пробігах, двісті і більше. На менших пробігах в ідеал все відмивається. Так, стан цієї трубочки. Ось так. Все чистенько. Індикатор забрудненості клапана О Г. Так. Ще навіть волога якась є. І Зараз покажу дросель. І стан дроселя. Від е, металу, нержавійки, алюмінію все відмивається в ідеал, а от впускний колектор пластиковий, десь якісь залишки, але в нього є об'єм, це не страшно. Е, демонтував назад свічки накалювання. Якщо цікаво, дивіться інші відео про такий автомобіль, про такий двигун. Як все чиститься, десь е, більше розповідаю, десь менше. Е, автомобіль повністю просушений. Зараз буду робити холодний старт і е, звіряти показники ідеальності автомобіля. Так, <clears throat> автомобіль прогрітий, можна газувати. Так, бачимо по манометру нуль, на холостих нуль, даю дві з половиною тисячі обертів. І теж бачимо нуль. А це відкрився клапан E G R, який забирає тиск із системи. Чому повинен бути чистий теплообмінник? Тому що він забирає тиск, не тільки сажовий фільтр. І в всіх дизельних автомобілях клапан E G R забирає тиск, коли це потрібно. Зараз ще раз нажму на газ в пол, так, щоб E G R був закритий, а все йшло на сажовий. І побачимо, який тиск. Майже десяточка, дев'ять. А на момент чистки було сто і більше. Так, під'єдную датчики диференційного, тестую клапан О Г і всю роботу двигуна, коли все на місці на автомобілі. Так, дивимося на комп'ютерні показники. нуль гектопаскалів на холостих. Комп'ютерна маса сажі, не комп'ютерна зола. Все обнулив, щоб зробити адаптації. Даю газ в пол, дивимося на тиск. Ну, приблизно так і є там десять, дванадцять, тринадцять.
Так, і тепер потрібно пройти регенерацію сажового фільтра. Також вмикнув регенерацію сажового фільтра, щоб автомобіль наново адаптувався. І чи проходить він тепер регенерацію. Проїхались ми, зробили тест-драйв. Все добре, чеків ніяких не світиться, сажових фільтрів теж не показує приборна панелька. Тяга в автомобіля відновилась, міні-стейдж один, так, так скажем, зроблений після чистки. Є невелике нарікання на диспаливо, яке заправляє власник. Але буде надана індивідуальна інформація по паливу і все. А так автомобіль повністю відновив свої заводські параметри. E G R теж не показує помилок, тому що я його откалібрував. Лише потрібно там замінити мембранку і все. І автомобіль буде як новий, навіть на такому пробігу. Приблизно на такої чистої екології моя гарантія, можна проїхатись сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. По бажанню власника авто, комент під відео, а також мої координати будуть теж під відео в коментарях. Номер телефону і місто Київ, де я знаходжусь. Так, всім гарного вечора, до побачення.